Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я із розбирання покупок, розпакування того, що купила. Починаю так, тому що якраз таки купляла деякі речі, які потрібні для ярмарку. Звичайно, не все, що тут є потрібне для ярмарку, але деякі продукти потрібні. У нас у школі дитячий ярмарок. Він якраз таки потрібен для того, щоб виручені всі кошти були віддані на реабілітацію воїнів, а саме тих, які є родом із нашого села. У нас є, які мають дуже такі серйозні потреби. І протезування, і реабілітацію. Звичайно, що це є дуже мало і не вистачить на все, але якась маленька лепта та й буде внесена. Знімала я, що ми готували, і ділюся з вами. Розпочинаю я із приготування пляцка. Це десерт такий ми готували на продаж. Ну і я думаю, що всі знають, що це той самий торт, просто нижчий, трошки менший, а смакові властивості ті самі, що і в торта. Ну, звичайно, ще залежить від того, що ви хочете спекти. Готую дуже простий такий бісквітик. Мені він подобається через те, що можна всі інгредієнти з'єднати в одній мисці, просто на вазі, все відмірюючи, а вже потім гарно розмішаючи, відправити і випекти, і він буде і м'ягенький, і смачненький, і з ним не треба бавитися. Печу я за рецептом коржів Праги, але він може бути і світлим, і темним, або із додаванням какао, або без додавання какао. Тому він мені дуже підходить, коли дуже швидко треба щось приготувати. Ну і не треба бавитися із великою кількістю яєць, правильного їхнього збивання і е, таких подібних речей. Ось так гарненько все в одній мисочці склав, гарненько перемішав, е, формочку відправив в духовку, потрібен час е, собі там постояло при потрібній температурі, спеклося і все. От такі рецепти дуже часто мене виручають, ну і мені подобаються. Як бачите, я все гарненько, швиденько збила, відправляю у форму і випікати. Поки випікається бісквіт, я заварюю крем. Крем шоколадний. Я не один раз, багато разів у себе на каналі, якраз таки залишала рецепт саме цього торта, як із шоколадним, так і звичайним кремом.
Готую я не сама, мені допомагають, оскільки ярмарок у старшої дочки, тому вона і допомагає. Чистить картоплю, оскільки у нас у задумці є приготувати картоплю фрі, тому з заготівлею якраз таки тої картоплі займається саме вона. І хочу сказати, що так набагато швидше, набагато легше, тому що я займаюся чимось іншим. От так як, наприклад, смажу котлети, тому що ми також їх хочемо додавати до тої ж таки картоплі. Тим часом, коли вже котлетки ми посмажили, спікся і вистоявся наш бісквіт, заготовляю крем до торта. Всю заварну основу я добре збиваю, потім додаю масло кімнатної температури і також все добре збиваю до тих пір, поки не стане однорідною такою масою і буде готовим для того, щоб перекладати наш пляцок. Попри те все, на цей раз, хоча і фірма масла була ніби і непогана, але чомусь масло аж так дуже добре не збилося. Буває, деколи дійсно купляєш, може бути щось і гірше, і якась така не дуже розрекламована фірма, і ніби не дуже така і якісна, але масло збивається дуже добре. Тут щось масло все одно залишило деякі такі в собі крупинки. Все по стандарту. Бісквіт я розрізаю на три частинки, оскільки він досить такий, хоча не дуже високий, але цього вистачає для того, щоб його розрізати. Ну і так буде краще, він буде більш такий просочений, буде більш м'якіший, буде смачніший. Гарнесенько порозрізала, підстелила свіжий чистий пергамент під низ. Просочую, я забула <laughs> за просочування, тоді змащую щедро кремом і так перекладаю пляцочок. Зверху коржик, знову просочування, знову кремом і зверху прикриваю останнім коржем. Такий зібраний пляцок відправляю в холодильник, там, щоб він добре настоявся мінімум на п'ять годин. Тим часом займаюся маринуванням картоплі. Будемо смажити картоплю фрі, її я добре приправляю і відправляємо її смажитися. Всю картоплю, яка вже зазолотилася, ми виймаємо і відправляємо просихати на паперові рушнички. Картопельку ми смажили з вечора, це вже було досить таки пізно, а вже потім я її розігрівала у духовці. Так само робила я і з котлетками, розігрівала у духовці і вже все фасувала, роз'єднувала по лоточкам, розкладала для того, щоб можна було продавати.
Наступне, що ще ми готували, так це салат соломка. Ми його вибрали спеціально із різних салатів, тому що там дуже є мало інгредієнтів. Якщо брати там, порівнювати з іншими салатами, то не всі інгредієнти діти люблять, які купляють, тому що, наприклад, от ковбасу в переважній більшості люблять всі, яєчний білок люблять всі, ну, можливо, зелений горошок не дуже. Цибулі ми давали зовсім мало, але принаймні нема дуже великої кількості таких продуктів, які би, наприклад, діти не любили у салаті і не хотіли би його споживати, ну і відповідно купляти. Тому ми дуже такий зробили салат простенький, ну, але, як на наш погляд, досить таки ходовий. Тому так дуже детально зупинятися і розповідати, як його готувати, я не буду, оскільки це все знають і без мене всі. А ось просто показати, що готували, так показую. По відео можна зрозуміти, що в принципі для дитячого ярмарку готувалася там не дуже така супер здорова їжа, тому що і котлети були смажені, і картопля фрі смажена, і салат був заправлений тим таки ж майонезом, і в принципі і випічка. Але хочу сказати, що більш чогось такого іншого ніхто не купляє. В переважній більшості всі купляють якийсь фастфуд і щось таке більш смачніше. Якщо би ви привезли, та я думаю, що всі знають, там супер щось таке здорове, то ніхто би у вас не купляв, і потім ваша дитина стоїть і не може взагалі нічого продати. Тому, на жаль, приходиться готувати те, що подобається дітям, і те, на що є попит. Бо якщо готувати по-іншому, тоді просто даремно витратиться час. Переносимося в наступний день. У нас тут ранок, як бачите, ті подвійні такі лоточки, які мали і дно, і кришечку, ми порозрізали, зробили тільки таку ємність, де можна щось покласти, а закривати будемо харчовою плівкою. Як бачите, я розділяю в, в, у них ті котлети, які ми посмажили, та картоплю фрі. Все в мене стояло у духовці, я його добре загріла. А зараз гарненько буду закривати харчовою плівкою. Також хочу сказати, що духовка є нагріта до п'ятдесяти градусів, і вже ті, які будуть закриті харчовою плівкою лоточки, я поставлю назад у духовку для того, щоб їжа не була холодною. Також додаємо ще соусу, він, це є кетчуп тут, і ось так гарненько закриваю харчовою плівкою. Навперед хочу сказати, що продали ми взагалі все. Саме один клас, в якому навчається наша дочка, назбирав дванадцять тисяч сто тільки з одного класу, там не говорячи за цілу школу, оскільки приймали всі учні участь, окрім першого класу. Перший клас поки що тільки діти придивлялися, як це все відбувається, ну і вони вносили свою лепту тим, що також купляли ті всі різні смаколики, які продавали інші. Вже в наступному семестрі будуть приймати участь і першачки у ось такому ярмарку. А поки що вони були тільки покупцями. Думаю, що в принципі це така хоча б маленька, але допомога для тих, хто дійсно потребує чи реабілітації із воїнів, чи якоїсь такої фінансової допомоги. Наші, наша дирекція школи не шукає десь дуже далеко. У нас є у нашому селі хлопці дійсно такі, які потребують допомоги, тому всі кошти йдуть для них. Сам ярмарок та процес торгування я просто не встигла зняти, оскільки якось взагалі не було часу, тому відео моє на ось цьому буде завершуватися. Надіюся, що воно вам сподобалося, можливо, комусь підкинула якусь ідею, можливо, хтось просто послухав, йому було цікаво. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!